Напевно, найоригінальнішу експозицію, яка коли-небудь була представлена на розсуд глядачів нашого міста, наразі можна спостерігати у Шосткинському арт-центрі. Тут двадцять першого червня відкрилася виставка вінницького художника Олексія Комарницького під назвою двадцять дев'яносто вісім.
Метафорична назва, відсилка на майбутнє, тому що уявно, якщо ми уявимо, що академмалюнок та реалізм в цілому більше не актуальний, його більше не існує. І люди будуть дивитись на роботи абстракціоністів та примітивістів через призму кольору, через призму форм, штрихів і так далі.
Безперечно, роботи митця незвичайні, як і він сам. І, можливо, комусь навіть може здатися, що ця незвичність занадто специфічна. Проте в цьому і є весь Олексій Комарницький. Наприклад, назву виставки двадцять дев'яносто вісім він придумав тому, що дев'яносто вісім – його улюблене число.
тридцять дві роботи, три скульптури, одна інсталяція, вона йде як донатний агрегат. Це манекен, який їздить по містам замість якоїсь коробки для донату. Його звуть Вовочка, і він їздить з нами по містам в качестві доната. Він в такій просительній позі, ось, і під ним ми залишаємо якусь скриньку чи шляпу, якось так.
Абстракціонізм та примітивізм – це ті стилі, в яких працює художник, адже вважає, що вони найбільш живі. Такі ж роботи представив він і на розсуд шосткинських поціновувачів мистецтва.
Я відвідував художку в дитинстві з п'яти, десь по вісім років, як і тоді майже всі мої однолітки відвідували. Але малювати розпочав у вісімнадцятому році. І так і пішло. От, персональні виставки з двадцять першого року ми до сих пір катаємось.
Більшість робіт, які наразі можуть оцінити жителі нашого міста, написані з натури. Позували для митця частіше за все близькі люди, зокрема бабуся, друзі, сімейний лікар. Іноді написання картин відбувалося постановочно, аби їх сюжет був більш яскравим та химерним. Слід зазначити, що Олексію Комарницькому це вдалося, адже його роботи, можливо, і не є тими, якими хочеться милуватися годинами, але ж вони точно варті уваги завдяки своїй оригінальності та несхожості ні на що.